Вітаю на каналі! Сьогодні ми попрацюємо та розберемо один із U I-компонентів, який пропонує Unity. Це Text Mesh Pro. Розпочнемо. Додамо на сцену Canvas. Він дозволяє відображати U I-елементи на екрані. Відразу налаштуємо автоматичну масштабованість U I-елементів. Для цього знаходимо компонент Canvas Scaler. В параметрі U I Scale Mode обираємо Scale with Screen Size. Вказуємо розширення у форматі Full H D та рівномірну прив'язку до ширини та висоти екрану. Ми готові до додавання тексту. В ієрархії обираємо Canvas та додаємо до нього новий U I-елемент. Натискаємо правою кнопкою миші U I, Text Mesh Pro. Ранні версії Unity дозволяють використовувати застарілий варіант тексту. У нас також є доступ до нього, він знаходиться в розділі Legacy Text, але в практиці його майже не використовують. При першому додаванні тексту в проект Unity запропонує експортувати пакет Text Mesh Pro. Давайте детально розберемо властивості компонента Text Mesh. В полі Input Text ми можемо вказувати текст, який буде відображатись у нас на екрані. Параметр R T L Editor дозволяє активувати режим відображення тексту у зворотньому напрямку. Це актуально для тих мов, які пишуться та читаються справа наліво. Надалі ми можемо редагувати звичайний вивід тексту, а його розворот буде відбуватись автоматично. Або ж можна коригувати тільки розвернутий текст. Параметр TextStyle дозволяє використовувати заготовлені варіанти тексту, заголовки різних розмірів, посилання, виділений текст і тому подібне. Параметр FontAsset дозволяє змінити шрифт тексту. Як створюються нові шрифти, розберемо через декілька хвилин. Material Preset дозволяє обрати заготовлені варіанти відображення матеріалу, який показує текст на екрані, звичайний, з відкиданням тіні, обвести контур. Font Style дозволяє задати стиль тексту. Зверніть увагу, що такі стилі, як все з маленької або великої букви, не змінюють вихідний текст у полі Input Text. Small Caps змінює всі букви на верхній регістр, але в словах букви продовжують відрізнятись по своїй висоті. Наступний параметр Font Size дозволяє виставити розмір шрифту. Додаткова властивість AutoSize дозволяє задати тексту мінімальний та максимальний розмір, а він, в свою чергу, буде автоматично адаптуватись в залежності від виділеної для нього області. Також можна вказати ступінь стиснення тексту по ширині. Зазвичай цей параметр використовується для відображення цифр. Параметр Vertex Color дозволяє задати колір для всього тексту. Color Gradient дозволяє задати градієнт зафарбовування тексту. Можна задати заготовлений пресет або створити його самостійно. Для цього спочатку потрібно обрати напрямок градієнта, після чого вказати колір.
Параметр Override Tag дозволяє деактивувати всі застосовані теги в тексті. Розберімось, що це за теги. Поле Input Text підтримує певний перелік тегів форматування. Зміна кольору, задання товщини тексту, перехід на новий рядок і тому подібне. Посилання на повний список тегів я додам в опис до ролика. Для прикладу, спробуємо змінити колір одного із слів в тексті. Додамо перед цим словом тег color та параметр кольору color red. Далі треба вказати, до якого моменту буде діяти цей тег. Переміщаємось в кінець слова та закриваємо тег color. Тепер виділене слово змінить свій колір. Якщо нам необхідно вимкнути роботу всіх тегів, не видаляючи їх із тексту, достатньо активувати властивість Override Tag. Рухаємось далі. Spacing Option дозволяє задати відступ між буквами, словами, рядками та абзацами. Параметри горизонтального та вертикального вирівнювання керують розміщенням тексту в виділеній для нього області. Властивість Wrapping дозволяє вказати, чи буде переноситись текст на новий рядок, якщо він вийшов за межі своєї області. Властивість Overflow дозволяє вказати, як буде відображатись текст, який не помістився в область відображення. Overflow – текст буде писатись за межами області. Ellipsis встановлює три крапки замість тексту, який не увійшов в область відображення. Mask та ScrollRect працюють так само, як і Overflow. TrueCut обрізає текст, який не увійшов в область відображення. Page дозволяє створити сторінки тексту та перемикатись між ними. Для цього треба додати новий рядок тексту та активувати параметр Wrapping. Після чого ми можемо перемикатись між сторінками. Останній параметр Linked дозволяє вказати додатковий об'єкт Text Mesh Pro, в який будуть виводитись залишки тексту. Чудово! Базові властивості ми розглянули. Тепер подивимось, як створюються шрифти та як працювати з Text Mesh Pro через C-Sharp скрипт. Щоб створити новий шрифт, нам необхідно завантажити звичайний шрифт в форматі T T F. Для цього скористаємось сервісом Google Fonts. Додамо завантажений шрифт в проект Unity. Після чого переходимо до розділу Window, Text Mesh Pro, Font Asset Creator. В поле Source Font File перетягуємо новий шрифт. Всі інші параметри залишаємо без змін. Далі натискаємо Save, щоб новий шрифт зберігся поряд із T T F шрифтом. Тепер ми можемо під'єднати створений шрифт до нашого тексту. Рухаємось далі. Змінимо текст через C-Sharp скрипт. Першочергово створюємо новий скрипт та відкриваємо його в редакторі.
Додамо простір імен T M P для роботи з текстом. Створимо приватну серіалізуємо змінну з типом T M P text та іменем myText. В методі start звертаємось до myText та просимо доступ до поля text. Тепер в нього ми можемо записати нове повідомлення. Таким же чином ми можемо отримати доступ і до інших параметрів компонента. Наприклад, зробимо текст жирним. Зберігаємо скрипт, під'єднуємо скрипт до об'єкта і додаємо посилання на наш текст. Можемо перевіряти результат. Чудово, все працює. Якщо хочеш більше практики в роботі із текстом, заглянь в опис до відео. Там ти зможеш знайти декілька додаткових завдань на закріплення. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових роликах.